дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Буду чистити підмор, перегляну кормові запаси. Так, ось в таких вуликах восьмирамочних. У мене сітка, я вчора поставив, тут було глухе, ця буйна сімейка. І тут сітка висовується і можна швиденько почистити дно, а потім поміняти на глуху так само. І ось це дно теж реконструюється, виріжеться передня частина та й покрасить треба, бо краска така неважна. От. І тут так само сітка висовується. Ось, швиденько почистити дно і все. І це я замінив на нове дно. Ну і тут зимує дві сім'ї. Через глуху перегородку подивитися, де вони сидять. Ну і потім буду далі чистити дно. Потурбував їх трошки. Значить, що вони тут? Під верхом, але перед цим я дивився, поки не турбував, вони внизу сиділи. Нормально. Через глуху перегородочку. Вони навіть, ось бачите, хочуть вилетіти. Нічого, ось так. І підмору така кількість. Так, і ось друге замінив дно. Такі в мене штучки, щоб піднімати вулик чи за низ, чи оцей паз вставляється. Піднімати самому дві штучки таких ось зроблені. Знову ж тут же так само дно може висовуватися. Ось для чищення чи заміни на глухе дно, відповідно. Ось так. Ну, і сім'я я її потривожив, але сидять десь там внизу. Все в них добре. Така кількість підмору. Ну, я думаю, така сама кількість буде, може де більше, може де менше, і в інших сім'ях. В кінці скажу результат.
Так, ну що ж, видалив підмор, замінив дно, подивився кормові запаси. Ось ці реконструювати треба. Замінив уже там, де сітка буде вийматися. Пройшов цей ряд. Значить, це два останні вулики. Тут в цьому така кількість підмору. Ну і тут оце з усіх з цього ряду. І так наступні. Так, ну що ж, закінчую видаляти підмор. Залишився ще цей ряд і одне дно замінить, а ті на реконструкцію п'ять штук. Значить, і отака кількість підмору в двадцятилітровому відрі. Значить, відповідно, цей підмор я зразу ж вкину і спалю його у котел. Останні дві сім'ї видаляю підмор. Така підморова ревізія у січні. Видаляю для того, щоб не було різної цвілі. І все, тут дно ще не перероблено на те, щоб висовувалася ця сітка. І результат така кількість підмору у двадцятилітровому відрі тридцять плюс шість відводків. І в чотирьох сімей отака трошки більша була кількість підмору. А так в усіх десь приблизно отак. Цей підмор я спалю, щоб ніде не на пасіці не залишався. Невідомо з яких причин вони загинули, тому я його спалюю. І все. На цьому ревізія підмору і кормових запасів закінчена. дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки що продовжуємо зимувати.